Мене звати Ксенія, приємно.
Добрий день.
Приємно з вами познайомитись.
Навзаєм. Навзаєм.
Так, дивіться, тема нашої зустрічі відома і вам, і мені щодо законопроєкту Інни Совсун. Як стало відомо, що цієї вночі його вже зареєстрували в Верховній Раді. Ось, і так, так.
Так, я бачу.
І в своїй публікації, в першій, вона стверджувала, що ел ге бе те військові, вони захищають Україну і в лавах правого сектору. Скажіть, будь ласка, взагалі, ви як є представ... можете представитись взагалі, хто ви є, і е, вашу думку щодо цього? Спочатку давайте це перше питання буде.
Ну, я член проводу руху «Правий сектор», е, очевидно, володію інформацією, що відбувається всередині в нас в організації. Е, я вже, ну, в принципі, не тільки я, е, було озвучено, що від початку широкомасштабного вторгнення «Правий сектор» е, утворив окремий підрозділ в складі Збройних сил України. Станом на сьогодні це шістдесят сьома окрема механізована бригада в складі сухопутних військ. Воює зараз безпосередньо цей підрозділ під Бахмутом. Ну і очевидно, що ну, не просто здивування, а певне таке праведне обурення від бійців звучить, коли вони дізналися, що сидить собі в Києві в безпеці, в теплі якась пані депутат, і вона вирішила, що серед них воюють якісь учасники цієї ел ге бе те-спільноти.
Угу.
Звичайно ж, тут нема про що обговорювати. Взагалі таке питання там, ну, серед них не стоїть, тому що якби, ну, люди, які хоч трохи цікавляться тим, що відбувається під Бахмутом, вони розуміють, що бійцям там зараз не до того. Насправді там, ну, дуже багато реально втрат. Ну, там та сторона нас менше цікавить, тобто ми за те, щоб там та сторона отримала сто відсотків втрати, але і з нашого боку є величезні втрати, є і загиблі, і дуже багато поранених, і, ну, не тільки з нашої бригади, інших підрозділів, які е, зайшли трошечки і раніше, деякі бригади, е, можливо, в певний момент прийдеться відводити звідти виключно через е, величезні втрати. І тут собі якась е, персона дозволяє е, кидатися такими фразами, нібито там е, ну, якщо їх послухати, то таке враження, що е, там самі гомосексуалісти захищають Україну і так далі. Звичайно, на наш погляд, це банальна робота на ворога, це диверсійна підривна діяльність, яку мали би за нормальних обставин, мали би розслідувати спеціальні служби нашої держави, тобто ес бе у мала би цікавитися, хто ініціатор такого законопроекту насправді. То, що там якась пані депутат його озвучує, це одна справа, а хто її попросив приймати участь у цих всіх диверсійних операціях, які однозначно завдають шкоди іміджу Збройних сил України. Тому що Збройні сили України – це не про секс, це про виконання обов'язку по збереженню територіальної цілісності нашої держави. І виключно через те, що е, ці Збройні сили існують, е, ну, оця особина може здійснювати свою депутатську діяльність. От і все. Тому, якби, я думаю, що ми ще почуємо публічну позицію самих бійців, але, ну, на жаль, через постійні системні бої, які бувають таке, от, ну, буквально кілька днів назад, на одному з там відтинків, я не буду називати конкретики, де стоять наші підрозділи, бій тривав більше, ніж двадцять чотири години, тобто більше, ніж добу безпосереднього і артилерійського, і е, піхотного штурму. Звичайно, що це все тягне за собою втрати і з нашого боку. І тут якась персона, я, ну, насправді в мене немає е, ніяких цензурних слів, щоб пояснити своє ставлення до цієї особи. Але це банально смердюча брехня і маніпуляція для того, щоб речами, які мають в суспільстві е, ну, масштабний вплив, авторитет, тому що ми знаємо, що армія станом на зараз має в суспільстві беззаперечний авторитет, і приклеюючи якесь оце своє е, лайно до таких безпосередніх авторитетів, як Збройні Сили України, вони намагаються оці всі свої світоглядові марксистські штуки проштовхати.
Мгм.
Звичайно, що реакція суспільства має бути, люди мають, ну, ми не можемо зараз там скликати якісь публічні мітинги, ми не можемо там збирати людей під Верховну Раду, але, по-перше, ми сподіваємось, самим депутатам вистачить розуму не приймати такої всякої бредоти. По-друге, ми, звичайно, що закликаємо всіх реагувати в соціальних мережах, тому що станом на сьогодні це доволі непоганий інструмент для того, щоб українці висловлювали свою позицію. І, відповідно, я кажу, ну, нехай трошечки там у наших побратимів, які під Бахмутом, стане більше можливостей висловити свою позицію відносно цього, я думаю, що ми її почуємо.
Е, якщо, ну, вона говорить про те, що серед нас там хтось десь є, от, ну, от з таких, як вона озвучує, нехай приїде, покаже, нехай поїде, подивиться, можливо, ну, якби, для чого просто брехати?
Мгм.
Все, якби, тобто, або аргумент чіткий, або вибачення. Я вже не говорю про те, що за інших обставин, можливо, ми би е, і формували якийсь позов у суд.
Мгм. Зрозуміла, дякую. Е, якою була от особисто ваша реакція, коли ви взагалі, ну, тільки-тільки почули про цей законопроєкт, і м, яка була, можливо, реакція бійців, тих, хто зараз перебуває на фронті, от, е, коли вони теж тільки дізналися про це? Про таку ще й заяву, таку досить сміливу.
Ну, дивіться, це диверсійна робота в тилу. Абсолютно жодної іншої реакції в мене нема. Тому що в той момент, коли нація об'єднана навколо конкретної єдиної мети, щоб вижити і перемогти Московію на полі бою, е, і навколо цієї мети об'єднано там дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка всього пасіонарного, що є в нашій державі. Тобто, якщо хтось не займається безпосередньо там обороною зі зброєю в руках, то він в тилу займається допомогою тим, хто воює. І тут е, виступають люди, які, ну, політики, нехай їх так можна назвати, хоча я би на, назвав це трошки по-іншому, які виступають абсолютно з заявами і ще й висовують такі законопроекти, які однозначно будуть працювати на розділення нашого суспільства, на якісь, ну, на переключання уваги суспільства з основної єдиної мети вижити і перемогти, на е, якісь другорядні речі, які нас, насправді абсолютно не мають ніякого відношення до того контексту, чим живе і, і чого прагне наша нація. Наша нація – це глибоко християнське суспільство. Наша нація сформована на основі християнської моралі. Е, наша нація е, ну, споконвіків береже інститут сім'ї. У нашій нації поважають жінку, але не отак, як, ну, як цього хочуть і як це зображають оці всі бредотні феміністичні рухи. В нас є справжня повага в українців до жінок. Відповідно, ці всі розмови – це абсолютно пряма робота на е, країну-агресора. Можливо, вони самі цього не усвідомлюють, але вони точно лиють воду на, на млин нашого окупанта. От і все. І мені насправді е, і так само і побратимам моїм, і взагалі для правого сектору в цілому немає значення, чи, е, ну, чи ворог хоче нас знищити фізично там е, шляхом зброї, артилерії і так далі, чи хтось хоче знищити нас е, морально розкладаючи зсередини, знищуючи наші, ну, нашу ідентичність, тому що е, і християнство, і сімейні цінності – це є ідентичність українців. І нікуди від того ми не дінемося, і нікуди вони від того не дінуться. Але це таке, ну, банальне смердюче шкодництво в тилу, і нічим іншим воно не є. Е, однозначно цього ніхто приймати законопроекту не буде, але знову ж таки, знаєте, як той казав, диявол в деталях. Тобто вони штовхають, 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 зараз будуть лізти, поки, знову ж таки, ті, хто могли їм реально відсіч дати, вони користуються тим моментом, що всі е, пасіонарії безпосередньо зайняті в обороні держави, і станом на сьогодні вони користуються тим, що в тилу фактично нема кому озвучити свою позицію, нема кому прийти і банально ляснути по обличчю.
Мгм.
Вони користуються цією ситуацією і намагаються максимально проштовхати свою світоглядову е, повістку, яка абсолютно не має нічого спільного з нашою нацією, нашими інтересами, а тим паче не має нічого спільного з нинішнім контекстом.
Мгм. Так, дуже дякую. Е, Ви дуже детально і дійсно так е, ґрунтовно підійшли до цього питання. Я думаю, ті, хто дивляться, вони зможуть для себе знайти відповідь. Дякую дуже вам за те, що знайшли час. І будемо ще чекати звернення бійців з фронту, можливо, якесь відео. Це було взагалі дуже, дуже в тему.
Ну, я сподіваюся, але насправді я вже кілька днів комунікую з нашими, але насправді дуже тяжко, тому що вони банально в прямому сенсі цього слова або в окопах в болоті, або десь в періодах, коли вони можуть від цього відпочити, ну, їм насправді не до того.
На
А оця мерзота, вона користується такими речами, якби замість того, щоб зосередити свої зусилля на тому, щоб допомогти тим, завдяки кому вони живуть фактично, завдяки кому вони не зґвалтовані, не вбиті, завдяки кому не, не, не знищений їхній будинок, я сподіваюся, принаймні. Ну, в мене слів цензурних, насправді, якби я на публіку стараюся не матюкатися, але в даній історії е, ну, виключно якісь такі речі в мене в голові.
Мгм. Мгм. Так, зрозуміло. Добре, дуже вам дякую. А, бажаю вам там гарного дня і бережіть себе, щоб і у вас все було добре.
Дякую вам. Навзаєм. Навзаєм.
Так.
Пильнуйтеся.